Доброго раночку, друзі! Щирі вітання вам із сонячного Шарм-ель-Шейху. Сьогодні 18 січня і останній день відпочинку в готелі «Панорама Наама Хайтс». Погода сьогодні також буде тепла, 23 градуси. І ми зараз на 9:15 записалися знову на готельний трансфер і їдемо на пляж Ель-Хейма. Є невеличкий прохолодний вітерець, але наш готель знаходиться на пагорбі, то тут його більш відчутно, ніж біля моря. Ну, приїдемо туди, подивимося, що там з погодою. До речі, хочу сказати, що ми в такому великому захваті після вчорашнього відпочинку на пляжі Фарша. Дуже сподобався, так що, якщо будете відпочивати десь далеко від моря, так як ми, обов'язково відвідайте пляж Фарша. Так, друзі, 9:30 ранку, приїхали ми вже на пляж і подивіться, тут водичка спокійна, вітру немає, пісочок розглажений, взяли собі шезлонг на першій лінії, будемо засмагати на сонечко. Брати вже такі останні промінчики єгипетського сонечка і вести його в Україну, бо завтра вже додому. Що в нас по моречку? Люди купаються. Я так розумію, що температура водички без змін. Вчора у нас, ми в Хадабі ж на Фарші відпочивали, то водичка була тепленька. Так, зараз спробую. Ну, в принципі, вода без змін. Яка була, така і є. Спершу відчувається трохи прохолодно, а потім уже тепліше, звикаєш. От за що я вдячна хлопцям на цьому пляжі, так це за українську музику. Щодня ставляють. І сьогодні вже якась нова пісня, то пісні повторювалися, а сьогодні нова. Ой, безмежно вдячна, молодці. Поплавали ми сьогодні, дуже комфортна водичка, в принципі, ну, заходить, як завжди, трохи важкувато, але я не розтягую це задоволення, я відразу заходжу і пливу швиденько. Вийшли знову пройтися вздовж берега, дійти до того синього понтону, там, де ми бачили рибу з цікавими губами. Подивимося, може, сьогодні також її побачимо. І я кажу, ризикнула сьогодні поплавати, все одно вже завтра додому, і якщо посипе, нічого страшного, вдома все швидко проходить. До речі, вчора після пляжу Фарш я сьогодні проснулася і дивлюся, ну, взагалі все добре, тому що ми плавали, до мене нічого не торкалося. А на цьому пляжі тоді ми плавали, і я відчувала, як до мене торкався цей планктон, такі, я не знаю, якісь прозорі медузки манюсінькі чи що, і оце після цього мене сипе. Людей на пляжі багато, а літаки тут один за одним. Це вони тут йдуть на посадку і так низенько вже летять. Ось така ще обстановочка на пляжі в бухті Ель-Майя. Люди купаються, водичка хороша. А на цьому пляжі не дуже багато людей. Неповний готель, на відміну від нашого. Прийшли ми до цього місця, на цей синій понтон, і плавають тут рибки. Їх ніхто не годує, але вони все одно тут є, чекають. Ось випливає ця красунечка. Така цікава рибина.
Так гойдає цей понтон. Плавають, плавають тут рибки. Ой, ну прям взагалі, ви подивіться на неї. І покажу вам ще обстановочку на пляжі з цього синього понтону. Людей тут багато. Ну, це, я так розумію, готель прямо на першій лінії, бо бачу, вони водні гірки є. Треба буде подивитися на Google картах назви готелів, які знаходяться в цій бухті. Хоча, я ж кажу, мені бухта Наама Бей сподобалася найбільше. Ну, пляж Фарша то взагалі номер один. Розплавалися як. Збираються всі, чекають на хлібчик, а ніхто нічого їм не приніс.
Они все как будто это, прям шоколад. Ты посмотри, какие.
Так що, друзі, будете відпочивати в бухті Ель-Майя, проходьте сюди в бік Альбатрос Біч. І тут синій понтон, де можна побачити рибок. Проходимо повз якийсь готель, дивлюся, також грають в бочу, як і в Туреччині на пляжі. Все, відпочили ми вже на цьому пляжі і повертаємося в готель. Зараз пообідаємо і сходимо з Олександрою ще прогуляємося в день по Наама Бей. Може, ще що-небудь докупимо, <laughs> бо мало ж скупилися. І все, і будемо вже пакувати наші валізи. Друзі, приїхали ми якраз на обід. О 13-й годині автобус приїхав до готелю. Зайшли одні із перших, але поки я сходила набрати овочів, то вже, як завжди, утворилася велика очередь. І що я собі взяла на обід? Взяла йогурт з травичкою, огірочки, салат айсберг, картопелька така як фрі, тільки більшими шматочками, батат тушкований, курочка гриль і коричневий рис. Мені він дуже подобається. Смачного нам, дівчатка! А ще Олександра взяла нам з нею тістечка. Отакі смачненькі. Вийшли знову прогулятися до центру міста, бо ввечері вже нікуди ми йти не будемо. Будемо пакувати свої покупочки у валізи і будемо чекати, мабуть, після 8-ї нам дадуть інформацію, о котрій нас завтра забирають. Виліт у нас із Шарм-ель-Шейху о 13:30. Маємо прибути в Кишинів о 16:40. Квитки на автобус ми назад не брали.
Чому не брали квитки? Тому що якщо буде затримка рейсу і квитки наші пропадуть, то вирішили не ризикувати. Я останнім часом не беру. Ну, зазвичай поверталася через Одесу, то підходила на зупинку, сідала та й їхала до Одеси. Автобуси стояли, чекали, без питань взагалі, заплатила готівкою в автобусі і все, і поїхала. Зараз повертаємося ми не через Одесу, а до Києва. І як воно буде без квитків доїхати до Києва, не знаю. Що я собі думаю? Якщо колись буду їхати ще до Шарм-ель-Шейху, то треба буде обов'язково їхати в Наама Бей і брати собі готель. Ну, звісно, перша лінія, мабуть, буде трошки задорого, а ось оця друга лінія доволі таки зручно, недалеко до моря, недалеко до цієї площі Наама Бей. От коли вже довго відпочиваєш, довго, ну тиждень ми вже відпочили тут, вже настільки адаптувалися, що от йдемо зараз на цю головну площу Наама Бей, і воно виявляється настільки близько. Якби у нас тут тільки не під горку йти, якби наш готель знаходився не так під гірку, що підніматися назад не дуже зручно. А так взагалі нормально вийшов і так прямуєш гарною вулицею. Дійшли до готелю Газала Gardens. Це там, де ми хотіли собі взяти лежачки по 5 доларів. Гарний такий готель. Красивий. Також треба буде подивитися, яка його ціна. І як гарно майорить наш український прапор поруч з цим готелем. І дивлюся, так цікаво у них біля входу. Тут такий басейн. Рибок тільки трошки не вистачає. Так, друзі, показую, що купила в єгипетській аптеці. Взяла дормівал, це як наша валеріянка, чи не наша. І там вона ще з хмелем, кажуть, дуже хороша, щоб нерви свої заспокоїти. Взяла панкреатіна, це мені для шлунку треба. Екзосірілік, це як Урсактив, Урсомакс для жовчного міхура. Також взяла мазь Дермовейт, вона для шкірних висипів, якщо є там. Ацикловір, ми всі це знаємо, це від герпесу. Взяла також вітамін С, дуже класна дозіровка, тут 1000 мікрограм і ціна, по-моєму, його 130 гривень. Взяла ось такі вітаміни для волосся. Хотіла, ну, запитувала в них там Пантогар чи Біовіта. Він сказав, що ні, оце, каже, найкраще, курс дві баночки треба було. І вони там щось по 295 фунтів за баночку. Взяла такий ще кальцій, Не пам'ятаю, скільки він коштує. Так, есенціалі взяла капельки для очей. Оце зелененький тонік для волосся в комплексі, треба буде там пити вітаміни і втирати ще цей тонік для росту волос. Також взяла вітаміни Vita Queen, це вітамінний комплекс для жінок. Цуркал, це пантопразол для шлунку. І такий іще крем чи мазь від судорог. Дуже допомагає, розслабляє м'язи на ногах. Ну, в принципі, закупилася всім необхідним, тим, що користуюся, і вітамінки. Друзі, стосовно цін, не можу сказати, що дуже-дуже відрізняється ціна від наших українських, ну там, може, там на 40 гривень різниця. От, єдине, де велика різниця, це Дермовейт мазь, він у нас, ну, за 100 гривень стоїть, а тут 44 фунта. І панкреатин, він не такий, як у нас, він іде в капсулах, більше схожий на наш кріон, а кріон у нас дуже дорогий, тут панкреатин щось там теж 100, мабуть, фунтів коштував за 20 таблеток. От, так що по цінам, в принципі, ну, щось дешевше набагато, а щось ні, але ж всі знають якість єгипетських ліків, що вони в них набагато краще. Це, друзі, я вам показую, що я купила в магазині Fix Price. Це цукерки з фініків, получається, іде в полуничній помадці і манго. Потім чайок яблуко з корицею. А оце свічечки, ну, як такі аромапалички, вони їх тут скрізь запалюють, воно так пахне. Вирішила собі також купити, нехай мені вдома буде такий аромат Єгипту. Бальзам для губ, доволі такий приємний, уже я ним користуюся. Тоді крем для очей чи навколо очей з колагеном, торгівельна марка Єва. Дуже її всі хвалять в Єгипті, так що спробую, скажу потім, кому буде цікаво, чи мені підійшло, чи ні. Так, зубна паста Місвак, дуже класна зубна паста, колись її купувала і цього разу також купила. Взяла бальзам для волосся Ватіка і шампунь Ватіка. Що по цінам? Шампунь 115, бальзам 70. Зубна паста Місвак, вона була по акції по 31 фунт. Крем навколо очей 165 фунтів, бальзам для губ 70 фунтів. Ці палички щось там чи 35, чи 55, не пам'ятаю. Так, по чаю і по цукеркам, ну щось там також, там чи 60 фунтів, ну от такі от ціни. Так, переходимо далі.
Шоколадка дубайська. Там щось біля 3 доларів за шоколадку. Також взяла торгівельної марки Єва собі засіб для вмивання. Сподіваюсь, буде гарний. Так, це в мене рожевий і зелений, отой дезодорант, який я вам показувала в фікс-прайсі, яким один раз на тиждень користуєшся, і він має тримати. Також взяла масло аргана. Масло аргана мені радив фармацевт. Він казав, що дуже гарно, ну, для шкіри. У мене трохи проблемна шкіра на руках, так що спробую. І купила ще два креми: один з маслом ши, один з алоє. Тоже по ціні там десь, мабуть, 65 чи 70 фунтів. Масло це маленьке 50, там різні були ємкості, можна було і 500 мілілітрів взяти. Ну, я взяла маленьке, бо це все вага. Так що в фікс-прайсі от такі в мене були покупочки. Так, друзі, ще мої покупочки. Двоє парфумів, які я купила там Hero Parfums. Це арабські парфуми. Одна це Латафа і інша Амірет Аль-Араб. Ну, такі аромати східні. І коли я купувала ці двоє парфум, то хлопчик мені іще зробив подарунок. Вони там розводять свої єгипетські масла, і от таке мілілітрів 30, мабуть, тут є. Також взяла два чая, один бідуїнський, другий троянда. Запах непоганий, сподіваюся, що будуть корисні для мого здоров'я.
І взяла ще
Собі ось таку дорожню сумку, я такими користуюся, коли їду в невеличкі подорожі. Купила її на базарі за 10 доларів. Сумка такої непоганої якості, сподіваюсь, морози наші витримає. І, друзі, показую вам, що купила в останній день нашої прогулянки по Наама Бей. Більше вже закупочок не буде. Купила іще арабські цукерки ці, арабські, єгипетські, із фініків, тому що на подарунки брала, собі не взяла. Також взяла ось такий рожевий засіб. Це лосьйон прибирає подразнення на шкірі. Коштує 1 долар, цукерки також 1 долар. Знайшла по вашим рекомендаціям шампунь Єва. Також взяла маску для волосся Єва, по 2 долари коштує. Також взяла ж по акції собі халву, фісташкову та манго.
І взяла ще.
Взяла ще одне арганове масло також на подарунок, бо кажуть, що дуже хороше. І ось такі покупочки в мене є з Єгипту. Сподіваюся, що все довезу додому.